Дитинство і казка завжди поруч. В одній казковій країні живе добра сімейка, доброта,
Любов,
милосердя,
співпереживання, чутливість, уважність.
порядність, великодушність і ніжність. Добра сімейка намагається зробити світ добрішим, щоб люди любили один одного і братів наших менших, приходили на допомогу без нагадування і благань, нікому не робили боляче ні словами, ні діями, ні думками, вміли розділити і горе, і радість з рідними, друзями та незнайомими людьми.
Але добра сімейка не чарівники, не можуть вони в одну мить перемогти зло та його слуг.
Жорстокість, байдужість, заздрість, зазнайство, лінь, підступність. Перемогти їх можна тільки щоденною працею, а тому кожного дня, коли на небі з'являється ласкаве сонечко,
Розсіває добра сімейка насіння доброти у дитячих сердечках.
Чому саме в дитячих сердечках? А тому, що тільки в дитячому серці може прорости будь-яке насіння і разом з дитинства вирости. Творіть добро, щоб в світі краще було!
Творіть добро, щоб в світі краще було!
Hey! Hello!
Привет, доброе утро, мир! Я верю, меня слышно. И мне есть что сказать. И мне есть что сказать.
Мы все суетимся и бежим, закладываем виражи.
И перестали мечтать. Давай мечты достанем из сундука, в сторону отложим все дела. Ведь это так просто, поверь. Давай мы вместе сделаем этот шаг, соберем друзей дома просто так. И счастью откроем мы дверь. Просыпайся, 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 друг. Посмотри, посмотри, посмотри вокруг. Просыпайся, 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 друг. Посмотри, посмотри, посмотри вокруг.